Шановний документ.
Слухайте, я не понял, а що це ви робите?
Підождіть, о!
І такими.
Хорошо.
Незабаром такі працівники ДАІ залишаться лише в народній пам'яті, бо ж інспекцію ліквідують так само, як і МРЕВ. В Україні стартувала перша реформа в системі МВС. Почалася вона з Києва. На навчання до нової патрульної служби вже набирають кандидатів. Якщо вам від 21 до 35 років, ви амбіційний, маєте водійське посвідчення категорії Б та не маєте судимості, тоді нова поліція чекає на вас. Аби потрапити на тестування, достатньо заповнити анкету. Для початку все, що треба, це прийти до центру реєстрації кандидатів на вулицю Володимирську, 57. При собі слід мати паспорта, ідентифікаційного кода та заповнити анкету. Триватиме набір до 6 лютого.
Все, дуже вам дякую. Ми вам обов'язково зателефонуємо.
Однак це лише початок відбору. Далі на кандидатів чекає безліч тестів. Перевірятимуть як здатність логічно мислити, так і психологічну стабільність.
Очень важная фаза – ценности. Какие личные ценности и принципы? И может ли он работать в команде? И амбиции, конечно. Мы ищем людей, которые хотят расти.
Після того, як кандидат пройде всі тести, його зарахують на курси, вчитимуться майбутні поліцейські 3 місяці. При цьому щотижня складатимуть іспити і в разі незадовільних результатів їх відрахують. Якщо ж майбутні патрульні пройдуть під час навчання всі кола пекла і протримаються до випуску, на них чекатиме справжній рай, обіцяють у МВС.
Что мы предлагаем? Принципиально новую систему охраны правопорядка, новые правила, новые процедуры, стипендия во время учебы, престижную стабильную работу и достойную зарплату в среднем от 6 до 8 тысяч гривен, новую униформу, новое оборудование, новый автомобиль.
Окрім вигод, патрульним додасться і роботи.
Первое. Патрульная служба не стоит. Она патрулирует 24 часа. Патрульная служба будет состоять от патрулей в машинах, а также пешие патрули. Их главная задача – работать с людьми и решать проблемы на местах.
Українському бюджетові, кажуть у МВС, ця реформа коштуватиме копійки.
Кроме зарплат и базовых расходов, бюджет Украины не будет на себя это брать. Я уже отметила роль Соединенных Штатов Америки. Они будут являться главным донором.
До нової патрульної служби в Києві планують набрати 2000 людей. Вони почнуть працювати вже в липні. А от що буде з колишніми працівниками ДАІ та МРЕВ, яким більше 36 років, поки невідомо. Марина Борисполець, Святослав Мале.